Идем. Ты едешь? Поехали. Так, тихенько. Идем. Та мама тут. Идем, идем. Пошли. Курочка ряба, курочка ряба, курочка ряба. Ну, це не пахне. Давай, кидай, кидай сюди лисички. Куди? Отако давай, собирай. Собирай.
Всяке є. На. Диви.
Ну, щоб там.
Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам рулет із чайної рози. Його роблять у моєму селі, на всі гулянки його подають. Більше я такого рулета ніде не пробувала, тільки тут. Це якийсь традиційний такий рулет, у нас його подають постійно. Хто робить там дні рождения, свадьби, печуть їх. Їх печуть не тільки з чайною розою, але печуть ще з маком і з горіхом, з творогом, з ізюмом, ну і з розою. Отака роза у мене вийшла, це варення з прошлого года. І зараз я її буду на м'ясорубку перекручувати вместе з горіхом. Це у мене тут півлітрова баночка. До перекрученої рози я додам 250 грам чищеного грецького горіха. Можна і більше, але у мене це все, що є, так що я його использую. Для тіста нам треба пів літра сметани, 15-20% жирності, можна і домашню, 2 яйця і муки стільки вбере. Місить треба м'ягенько. А ще нам треба для коржики смазувати, нам треба 100 грам рафінованої олії і 100 грам сливочного масла, яке я розтоплю і змішаю олію з маслом. І ще 100 грам сахара буду пересипати коржик. До рози я зараз додам горіх, я його перемелю на м'ясорубку. Тепер цю масу ми перемішаємо до однородного состояния, розмішаємо хорошо горішок з розою. Таке воно густе должно бути. Горіха можна положити іще більше, якщо у вас є, ложіть сміло іще 200 грам, щоб було грам 400. Хуже не буде. Ну, все, отак от. Така густа маса. Виливаємо всю сметану, вбиваємо сюди 2 яйця.
І хорошенько все вимішуємо. Сметану з яйцями. Всипаємо муку. Мука у мене просіяна. Беру 600 грам муки. Вимішую. Замішую руками. Хорошо со стенок убираємо всі излишки муки. Вот таке липке тісто у мене получається. Вот, бачите, яке вимішувала я його минут 5, воно таке і должно бути, вот м'яке, липке. І зараз я його оставлю на минут 10-15, хай воно постоїть, отдохне. Накрыть обязательно надо либо полотенечком, либо пищевой пленкой. Все, оставляем его. 15 минут постояло тісто, отдохнуло. Тепер беремо його в роботу. Підсипаю на коврик муку, щоб легше було з ним працювати. І вилажую його. Розкатали тісто і ділимо його на 3 куска равных. Так вот. І кожен кусочок іще на 4 кусочка. Підминаємо під низ і вот так оставляємо. Тісто очень мягкое, нежное. Вот так. Скатала шарики и сейчас накрываю их, хай они постоять минут 10. Сейчас, пока тісто отдыхает, я растоплю сливочное масло и потом добавлю в него рафинированное постное масло. Растаплю в микроволновке, в кого нема микроволновки, растаплюйте на водяной бане або на маленьком огоньке. Буквально за 15 секунд растопилось сливочное масло, и я добавляю 100 мл рафинированного сюда же. Перемешаю его кисточкой. Отдохнуло тісто. И сейчас я буду раскатывать. Уберу его пока на досточку, чтобы не мешало. Все, отставляю в сторону, прикриваю, щоб не обвітрювалося. Оставляю собі на корики два кусочка. Щедро посипаю стол мукою, прям хорошо, не боїмося. Беремо тісто, воно дуже м'яке. І починаємо розкатувати тихенько, не спеша. Вот так тоненько, буквально 1 мм должно бути розкатане тісто. Воно тонке-тонке. І якщо навіть воно не рівне, це нічого страшного, все закрутиться, спечеться, нічого видно не буде. І зараз я його змазую смесью постного і вершкового масла. Посипаю сахаром. Небагато. Так, достаточно. Тепер налажую другий корж, я вже його розкатала, правда, дитина вже його помогла мені порвати, ну, не страшно. Налажую на цей зверху, підправляю до країв, підтягую так.
І теж змазую. Добавляю чуть-чуть сахара, підсипаю небагато. І вилажую начинку. Так, розподіляю її. Не сильно товсто. Все, і тепер скручую рулет. І от так. Закручуємо. Получився такий рулетик. Противень я вже застелила пергаментом і змазала його постним маслом і вилажую. Так, одну коло другої. Вот так уже последнюю вертутку я заворачиваю. Получилось их 6 штучек. И сейчас я их ставлю в электродуховку, розігріту до 180 градусів. Настільки не скажу вам сейчас. Скажу після того, як витягну. Сейчас засічу время. Отак це все виглядає. У мене тут буквально чуть-чуть осталося масла, і я отак чуть-чуть зверху ще їх. Цього можна не робити, це не обов'язково, но щоб не пропадав продукт, я ще зверху їх помажу. Витягнула я вертути, пеклись вони у мене 40 минут. Вот так це должно виглядати. Вони зараз гарячі, остинуть, я поріжу і покажу вам. Будемо пробувати. Ми вже одну попробували. Вон, бачите, такі от румяні, хороші, крохкі. Зараз я покажу вам в розрізі. Вони ще теплі, должны вистинути. Ось такі вони слойоні получаються. Вони ще вистинуть, ще гарячі внутрі. І дуже такі, знаєте, вони тануть в роті, дуже вкусні. Так що всім советую приготовить.
Так, мала.